Виконуємо першу дію. Пронумеруємо порядок дій в цьому виразі. Перша, друга, третя дія. Записуємо першу дію і виконуємо її. Одразу дивимося на знак. Від'ємне число множу на від'ємне, знак мінус пропадає, тому що мінус на мінус при множенні дає плюс. Отже, 5 сьомих. Одразу перетворюю другий дріб в неправильно. 10 множу на 2 буде 20, додати 1 – 21. 21 десята. Дорівнює. Скорочуємо 5 і 10, тут 1 і 2, 7 і 21, 1 і 3. Отже, буде 3 других. 3 других – це є 1,5. Друга дія. 5 дев'ятих на 27 сорок п'ятих. Виконуємо множення. 9 і 27 скорочуємо, тобто ділимо на 9. Тут буде 3, тут 1. 5 і 45 скорочуємо на 5, тут буде 1, тут 9. 3 дев'ятих. 3 дев'ятих можна скоротити, це буде 1 третя. Незручно мені залишати тут десятковий дріб, бо зараз треба виконувати дію додавання. Тому я виділяю цілу частину. Тут буде 1 ціла і 1 друга. Тепер виконую додавання цих двох дробів. Третя дія. 1 ціла 1 друга додати 1 третя. Зводимо до спільного знаменника. 2 і 3 спільний знаменник 6. До першого і до другого дробу. Додатковий множник 6 поділити на 2 – 3. 6 поділити на 3 – 2. 3 помножити на 1 буде 3, 2 на 1 буде 2. Виконуємо додавання з однаковими знаменниками. 1,5. Це є результат нашого виразу.